На Сокирянщині цьогоріч відбулося велике відкриття мотосезону. Організаторами свята були хлопці з мотоклубу «Самураї», які підтримують розвиток байкерського руху. Організатори свята вирішили поєднати цікаве з корисним та влаштували збір коштів для підтримки Збройних сил України. Всі ті, хто долучився до збору, отримали невеликий подарунок у вигляді магніту. Спочатку юнаки зібралися біля місцевої АЗС у селі Романківці та далі вистроїлися в колону, яка прямувала до міста Сокиряни. Колона приїхала до місцевого стадіону, де всі бажаючі пішли на загальну фотосесію. Відкриття мотосезону – це свято, яке відбувається в індивідуальні дати для кожної області та для кожного району. У Сокирянах цього сезону відкриття відбулося у суботу 20 квітня. Далі колона проїхалася центральними вулицями міста Сокиряни та вирушила до села Білоусівка, де за підтримки мотоклуба «Самураї» всі бажаючі могли підкріпитися, поївши смачних страв та випити гарячої кави. На відкритті було понад 150 мотоциклів з усієї області, які вистроїлися в колону довжиною понад 500 метрів. Це було свято не тільки для дорослих, але й для дітей. Дуже багато місцевих жителів виходили на дорогу та радісно махали привіт усім мотоциклістам. Завдяки донатам людей вдалося зібрати 17 тисяч гривень, які були передані на допомогу Збройним силам України.